Це Audi A4 2019 року. На борту у нас стоїть 2 літра TFSI на автоматичній коробці передач, матрична оптика, парктронічки передні, задні, сліпі зони, все це присутнє в даному автомобілі. Ось такі от оригінальні дисочки на гумі Hankook. Автівочка має безключовий доступ на всіх ручках, само ж собою сліпі зони на дзеркалах з ось цієї сторони. Повний електричний пакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замочок, пам'ять сидінь, автоматичний датчик світла, датчик, як бачимо, дощу, прекрасне мультикермо, на якому маємо управління мультимедії, навігація, голосове управління і так далі. По центру стоїть такий от класичний вже для Audi маленьких моніторчик, тут можна управляти повністю автівкою. Трьохзонний клімат-контроль, бачите, навіть тут показують, можна перемикати. Все у нас тут працює, є у нас підігрівчики сидінь, вибір режиму їзди, система старт-стоп, стабілізація, парктронічки, можна виключити екранчик, також при вмиканні задньої передачі у нас з'являється така от камерка і сліпі зони. Є в нас лючочок, він у нас відчиняється ось так от повністю. Переходимо назад, мається у нас така от тут сіточка, ось третя зона клімату, є у нас прикурювач. Подивіться на стан салону, все у нас в ідеалі. Підлокітничок, дивіться, який він класний. Тут у нас ховаються підстаканнички. Таким чином вони відчиняються, дуже класні, м'якенькі, є прорезинені вставочки. Як для А4 тут просто гігантський багажник, подивіться, скільки тут місця, можна загрузити купу всього, є такі от ніші ліворуч, праворуч. Само ж собою є такі от з гачечком. Бачите, підняли, зацепили і воно тримається. Як бачимо, є докаточка, під низом там також є інструменти, тому завжди можна буде замінити колесо. Нагадаю, що пробіг у даному автомобілі складає 85 тисяч кілометрів, фактично новий автомобіль. Чого тільки вартує її зовнішній вигляд. Подивіться, як агресивно вона у нас виглядає. Тому, друзі, хто хоче собі придбати таку от круту Audi, звертайтесь до Автопоінта, сформуємо на неї класну ціну і зможете собі її придбати. Знаходимося ми в селі Білгородка, Софіївська, 19, тому будемо чекати на всіх.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.